Так, друзі, всім привіт! <laughs> Зі мною вже, як бачите, мій вірний друг, помічник, хоче мені допомагати. Так, Арчі? І Арчі, класний собачка. У нього було трошки очко запливше, він на очка не міг, не бачив. Я йому капала таким звичайним для людей каплями, як називається Тобрадекс. Видно, десь його продуло, чи, чи не знаю, що з ним було, але вже сьогодні на очка дивиться дуже гарно. Так? Ти вже сьогодні веселий? Пообідав, поснідав. А я зараз збираюся а, йти в сад, бо мені потрібно а, вже обстригти на деревах гілки, а, подивитися ті, які будуть мало давати а, якогось плоду. Хочу все це обстригти. Такого секатора в мене немає, звичайні є ножнички, якими я завжди стрижу. І е, хочу зараз показати вам, як я буду це робити. Дивилась багато відео, багато роликів дивилася, як хто стриже. І <laughs> не знаю, деяких навиків, можливо, взяла. А якщо недобре щось зроблю, то, я думаю, гірше не зроблю. Принаймні, я не під корінь буду зрізати, а просто гілочки, а від тої гілочки будуть йти наступні. <laughs> Як вийде, але як, як не крути, треба їх обстригти, тому що там дуже воно таке порозросталося. Ну, зараз самі побачите. Ось як виглядає мій сад молоденький. Тут у мене, бачите, треба ще досаджувати, я буду обов'язково купляти саджанці. Ця вишня зовсім пропала, її треба буде повністю викорчити і на це місце посадити якесь інше. Деякі я собі описала, і ви мені пропонували, тому зроблю так, як ви мені теж запропонували. Це лохина, і вона дуже змерзла, перемерзла і залишилась тільки одна гілочка. Я нічим не укривала і постараюся вже на наступний рік добре її вкрити, бо дуже жалко, якщо геть зовсім пропаде. Тут таке ж саме з лохиною поганенько, ось молоденька гілочка пішла. Це все сохло, і на ось цій гілці тільки залишилися ось ці. А це все сухе. Ну, дивіться, на рахунок, як я буду стригти свої дерева. Це грушка, і е, я буду обстригати, зараз так стану від сонця, десь, напевно, наполовину цього, тому щоб від цієї гілки йшла додаткова гілка. Тут, якщо я обстрижу, піде сюди і піде сюди брунька. Те ж саме зроблю і з цією гілкою. Обстрижу тут, обстрижу тут на дві бруньки. І те ж саме, те ж саме я пророблю і з цими всіма деревами.
Це яблуня, і подивіться, як вона пустила е, всі гілки. Я не обстригала її, е, це вже, мені здається, другий рік, і потрібно ось це все повністю ось так, напевно, наполовину обстригати і е, робити так, щоб вона росла не в висоту, а е, щоб вона така густенька була і давала гарні багаті плоди. Е, ну, з усіма цими деревами потрібно зробити великий порядок, обстригти це грушка, ні, це теж яблуня. І те ж саме я буду робити із цими всіма. Дивіться, я вам хочу показати, у нас на городі в саду росте верба. Це, звісно, що добре, але а, скільки б ми разів її не пробували викорчувати, і постійно стригали, і зрубували, вона, подивіться, яка стала густа. Не знаю, що з нею робити. Добре, <laughs> бо на шутку великою цю шутну неділю буде, будуть гарні такі молоденькі гусятка, і композицію не треба йти далеко, щоб стати для вас, показати, зробити, нарізав тут і маєш готову таку вербну гілочку. Вона гарненька, молоденькі ці, але вона портить всю, напевно, обстановку в цьому саді, бо величезний, величезний кущ розрісся. Так, обстригла я свою яблуню. Як ви пам'ятаєте, що вона вже така була аж до сіти, обстригла її таким чином і позабрала ці сухі гілочки, ще одна лишилась, щоб вона не перепліталася, не мішала іншому пагінцю гарно розвиватися, рости. І таким чином вона в мене зараз є. Здається, ніби така яка островка, проста, без нічого. Але навесні, зараз, як почнуть розпускати бруньки, молоденькі гілочки, то вона буде такою пишною. Буде дуже гарна, красива і давати багато врожаю. Я не, не знаю, можливо, потрібно ось цю довгу гілку ще обстригти наполовину. Дайте пораду, хто знає. Або стрижу так, як е, підказує моя інтуїція. А так, обстригла я вже всі, весь свій сад, черешня там, а також ще ось ця наша яблінка теж гарно буде рости, вишенька, ну і весь мій сад вже теж. У мене вздовж дороги посаджений живий паркан і е, постійно заростає ось ця суха трава. Я не знаю, як я маю з нею боротися. Е, хочу зараз трошки хоча б повиривати ось цю всю суху траву. Можливо, трошки буде тепліше, і пройтися грабельками, щоб краще ось цю всю суху траву позбирати. Я думаю, може взяти і покрити трошки ще так, хоча б полоску агроволокном, щоб воно мені так не заростало. Не знаю, наскільки воно помогло, але думаю, принаймні трава оця суха, вона би мені не залізала під ось ці всі кущі. Хочеться зробити таку зелену огорожу, щоб вона гарно була, і під ось цією сливою поставити тут лавочку, зробити такий красивий гарний сад і просто сидіти, милуватися озелененням і також ще <laughs> просто релаксувати, дивитися на, на свій город, і яка немає нічого кращого, як милуватися своєю такою роботою. Що в мене між ось цими, цим живим парканом є, бачите, місце. Я би хотіла, можливо, між цим посадити тую смарагд. У мене вже є трішки те, що я начеренкувала.
І було б, я думаю, розбавити живим парканем, воно було б цікаве. І дивлюся, коли хвойний, хвойна огорожа, то не так проростає сам бур'ян, і ось ця вся суха трава, можливо, вона б теж не проростала. Хоча було б, я думаю, кращим рішенням взяти, зробити а, хоча б, не знаю, від цього живого паркана а, пів сантиметра, пів метра а, пройтися агроволокном, і тоді би точно воно би було мені дуже добре. І косити не треба було, бо не підберешся. Якщо підберешся цією косою, то жилка постійно прорізає молоденькі гілочки, які йдуть від живого паркана. Теж не дуже добре.
Нарешті підстригла свої дерева, молоденький садок, але ще залишилися ті дерева, яким уже дуже багато років. Яблуні, там ще в мене черешня, треба вершок, але я сама не можу дістати, не хочу тягнути драбину, бо треба все одно когось, щоб збоку постояв, потримав. Тому вже на вихідних буде син вдома. Підемо двоє, доробимо ту роботу, дострижемо всі дерева, треба вже їх і побілити, треба покропити, у мене є яруси, і вже тоді з деревами буде чистота і порядок. Ну і після такої роботи, звісно ж, хочеться дещо перекусити. У мене були шампіньйони, я їх нарізала на такі четвер-, чотири частинки, добре обсмажую в оливковій олії, вона мені дуже подобається, так вона корисна. Добавляю спеції, які в мене є, також цибуля, і воно все протушується. Дуже-дуже смачні грибочки виходять, такий гарнірчик, навіть не гарнірчик, а просто до гарніра така якби закуска получилася. Я їх дуже добре обсмажила, цибулька протушилася, теж злегка засмажилася. Я додаю ще свіжий видавлений часник, і чи ви відчуваєте також цей аромат, бо монтуючи відео озвучую, я <laughs> навіть зараз відчуваю запах цього часника з грибочками, і це дуже-дуже було смачно. Ну і все, в принципі, грибочки готові. Це така сама найшвидша страва, яка може бути. Присипала свіженьким кропом і, повірте на слові, це було дуже-дуже смачно. Вийшла невеличка порція і на, яка ж на один зубок зразу з'їли. Ну і треба ще купити таких грибочків та зробити. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Ми зустрінемось в новому відео. Па-па!